Це той самий будинок.
Не думала, що він такий величезний. Тобі наснився саме цей будинок?
Я думала, його не існує. А він тут, неподалік від міста.
Як ти його знайшла?
В інтернеті хтось фото виклав.
А що ще тобі наснилося?
Як у казці, боротьба темних та світлих ченців.
Діана, тобі не цікаво, що там всередині? Пішли подивимось.
Відчуття в мене погане, може, не треба туди йти.
Чому це? Почекай, ти сама мене сюди привела, а тепер отаке. А як же твої сни?
Якщо тобі так цікаво, можеш піти. Я краще тут залишусь.
Ну, як хочеш, а я піду подивлюся.
Ми довго на тебе чекали, і ось ти тут.
Ти знаєш, що ти обрана темними силами?
Хто ви такі? Ви взагалі про що?
Скоро ти станеш однією з нас.
Скоро ти сама все зрозумієш.
Лєра.
Де Лєра?
Не кричи, її тут немає.
Вона тебе не чує, але ми знаємо, як тобі допомогти.
Я вас бачила в своїх видіннях.
Все вірно, але ти не просто так знайшла це місце. Ми тебе чекали.
Щоб допомогти твоїй подрузі, потрібно стати однією з нас.
Однією з вас?
Заплющ очі.
Не бійся.
Я що тепер? На боці темних сил?
Ти тепер в ордені темних сновидінь.
Зовсім скоро ти навчишся керувати снами.
Діана була права.
Вона тепер твій ворог, і вона на іншому боці.
Ти повинна їй завадити. У цьому й полягає твоє призначення.
Щось я зовсім нічого не розумію.
Закрий очі і не чини супротив.
Темна сила ордену, прокидайся, наповни її силою і наділи перемогою.
Від сьогодні і назавжди орден буде з тобою.
Чому на мені ця мантія?
Це не просто мантія. Ти доєдналася до світлих сил.
Орден світлих сновидінь. Ти тепер з нами.
Тепер я починаю розуміти.
Ми тобі створили сновидіння, але раптом втрутились вони.
Темні. А це означає, що прийшов час їм протистояти.
Мені? Ви знущаєтесь? Я звичайна дівчина. Я зможу.
Якщо ти тут, то зможеш. Сила світла, почуй мене та наділи обрану могутністю.
Очисти розум від усього зайвого. Ти зможеш.
Зараз ти відчуєш силу, яка допоможе тобі в боротьбі. Заплющ очі.
Зупинися, я тут.
Це темні сили. Вони знищать тебе. Ти цього не розумієш.
Ні, вони знищать тебе.
Зупинись, поки не пізно.
Ні за що.
Світлі сили перемогли. Тепер усі сни належать нам.
Може, ми і програли битву, але не програли війну.
Темним думкам не місце в світлій голові.
Це ще не кінець. Ми прийдемо за кожним із вас.
Прокинься.
Прокинься. Ти чого мовчиш? Знову свій сон пригадала.
Ми туди не підемо.